Добрий вечір. Поліція.
Курва, що за курва голівудська хуйня? Нехуй чим зайняти, чи що?
Доброго вечора.
Добре.
Добрий вечір.
Я бачу, що мої гроші, які я податки плачу, йдуть на якусь хуйню.
Ідуть.
Та, ну що за хуйня? Що за хуйня?
Є звернення. Яка? Що ми чекаєтеся, пішоход?
Ну, я маю право.
Чому маєте право?
Що за догонки, що за поліцейська хуйня? Що за безпреділ?
Перевірка документів по стабілізації аварійності.
Яка перевірка?
Є повідомлення, що водій не в тверезому стані їздить десь тут.
У мене є повідомлення, що поліція тут стоїть і займає хабарництвом і тут хоче заробляти гроші на бізнесменах.
Ні, ми перевіряємо документи військово-облікові, чи є все є, пасажири, чи перестебнуті, чи не маєте ніяких там ухилянтів.
Причина зупинки, ви не маєте права.
У нас було звернення, що водій не в тверезому стані їздить.
Причина зупинки. Прошу мені його показати.
Ну, то було звернення, перевіряємо, чи то не ви часом.
Не робіть хуйні, не робіть хуйні.
Що то ви так матюкаєтеся, прошу пана? То не пасує так виражатися при дівчатах, нецензурною лайкою.
Бо ми папуасами будемо, ми будемо папуасами. Ну, я їжджу всюди.
Не знаю, ким ми будемо.
Африка, Америка, Європа, ну нема такої хуйні, ну що за безпреділ?
Що бачите?
Ну що за... Та то позор.
Військовий стан державі.
Ви позорите Україну.
Військовий стан державі, прошу пана.
Разом з тими ТЦКшниками і ви позорите Україну. Мені стидно.
Ну, що ви ухилянтів перевозите якихось там пані?
Та я їх хочу перевезти, як перевезу, я тут живу.
Де живете?
Тут недалеко в Самборі. Я їх хочу перевезти, я на границі з 90-х років.
В Самборі живете? Ясно.
Перевезу я ухилянтів чи ні?
А то кримінальна відповідальність буде?
Яка відповідальність в мене в тюрмі? Яка відповідальність?
Буде кримінальна, як будете перевозити.
Які ухилянти? Це є наші громадяни, він має право виходу, він не в тюрмі.
А я вам не нічого ні.
Взяли людей в полон, взяли людей в полон і їм розказують, які вони ухилянти, вони вільні люди. Вони вільні люди.
Та вільні.
Які ухилянти?
Вільні, але військово зобов'язані. Добре, щасливої дороги.
Дякую.
Дякую вам, пане.
Побачення.